У цьому відео я розповім, як додати переселенців, як зробити пошук шляху, щоб люди могли ходити по карті і пересуватися від точки А до точки Б, та поділюся хитростями оптимізації, на які довелось піти, аби гра витримувала велику кількість людей на карті. Також хочу поділитися одною хорошою новиною. Кількість підписників на моєму каналі уже більше 2000. Усім дякую за участь, також за ваші коментарі і ідеї, якими ви ділитесь. Я усе записую і буду намагатися все це висвітлити у наступних відео. А хто ще не поділився своєю ідеєю чи питаннями, які в них виникли при перегляді відео, прошу до блоку коментарів. Це канал ВіталяГеймдев. Давайте зробимо гру. Додавання людей на карту я почну з того, що додам спрайти, які відповідають за їх відображення у проект. Нагадаю, що ці спрайти я беру з open-source аналогу цезар 3. Огляд цих аналогів я робив в першому відео. Ось так виглядає карта спрайтів, і також до нього ще йде в комплекті Atlas. Atlas – це файл, у якому розміщені усі спрайти, де вони знаходяться в конкретному файлі, і доволі просто знайти і намалювати конкретний кадр спрайту. У коді я додав нові абстракції, які відповідають за роботу з людьми на карті. Я створив окремо клас WalkersMap, який наслідує клас Map, для того, щоб розділити логіку. У класі Map у мене логіка, яка відповідає за малювання всієї карти, тобто місцевість, дороги, ландшафт і інше. Я не хотів змішувати весь код і хотів зробити, щоб вся логіка була окремо. Тому я створив окремий клас WalkersMap, який має усі ті функції, що і Map, але також він його розширює, додаючи дві функції: це додати людину на карту певну точку і намалювати усіх людей. Тобто він перебирає усіх людей, які є на карті, і малює їх. У сленгу коди люди у мене позначені як walkers, або найкращий переклад, мабуть, ходуни, або з Гри престолів ходоки. Нагадаю, що гра Caesar 3 – це Walkers Game, тобто гра, де основна механіка побудована на тому, що є люди, які переносять ті чи інші ресурси, і таким чином відбувається основна механіка. Тому в коді я залишив слово Walkers, але буду перекладати його як люди. І також я зробив папочку Walkers, і в ній перший клас Walker. Це такий абстрактний клас, який описує загальну логіку, якою будуть в мене володіти люди. І також я буду розширювати, тобто створювати нові класи, які будуть описувати різних конкретних людей, тобто типів людей, наприклад, там, іммігранти, торгівці, ще щось. У них будуть свої характеристики, вони будуть наслідувати цей абстрактний клас Walker. І згадуючи абстрактні класи, мені одразу згадується одна заставка з мультфільму.
Who's that Pokemon?
Вона дійсно задає гарне питання, і ми спробуємо до кінця відео знайти відповідь на нього. А зараз давайте розглянемо, що включає клас Walker. У мене зазвичай це підвантаження потрібних ресурсів, тобто залежності, які використовує даний клас. Також у мене є X, Y, відповідно координати, де знаходиться зараз на карті людина, і напрямок, куди вона зараз повернута, тобто куди вона буде рухатись. Я також додав слайд, внутрішній лічильник, для того, щоб зробити анімацію. Анімація складається з слайдів. Це номер слайду анімації, який зараз буде малюватися. І також я зробив метод draw, в якому, власне, і малюється людина на карті. Поки що він доволі простий, давайте його розберемо. У мене є метод drawSprite, який малює спрайт по аналогії до спрайтів карти, які я розглядав в минулих відео. Але зараз він замість карти бере спрайт людини. Ось лише він прораховує номер, який потрібно взяти. Як він його рахує? У мене є перша частина, це вираховування слайду. Я подивився, що кожна анімація в файлі складається з 11 слайдів. Таким чином, я беру лічильник, знаходжу остачу від ділення на 11, адже слайд у мене лічильник без обмежень, тобто він може бути і 100, і 200, і 300, а мені потрібно число в межах 11, та множу його на максимальну кількість напрямків. Напрямки – це куди повернута людина на карті, тобто у мене є їх 8. Ось вони усі перераховані у вигляді констант. В залежності від того, куди людина повернута на карті, у неї є свій слайд анімації. Також є змінна, яка зберігає, куди конкретно людина повернута на карті. Я одразу її повернув на північ, виключно для тесту. В рамках гри гра буде сама вирішувати, куди повинна дивитися людина в певний момент часу. А зараз це північ. І також я ще додаю зміщення анімації конкретної людини. У мене у файлі дуже багато людей, тобто тут усі професії, які можуть бути. І мені конкретно знати потрібно, яку анімацію вибрати. Як воно вираховується? У мене є Константи, тобто нумерація певних типів людей, наприклад, звичайний житель — це 0, 1 — це блондинка, тобто bath worker або працівниця сауни, і таке інше. Тут я описав все, що зміг знайти у файлі. І підставляючи сюди цю константу, у мене будуть змінюватись типи цих працівників. І також я помножив на максимальне число слайдів. Як я це вирахував? У мене є 11 слайдів, я його помножив на 8, по 11 слайдів на кожен напрям, куди може дивитись людина. Це 88. І ще у мене є дві анімації смерті. Тобто, якщо подивитися, ось як виглядає анімація смерті. Працівник собі йшов, потикнувся, упав гіпс. І ось таких слайдів 16. Тобто і в сумі 104 слайди. Тобто для того, щоб вибрати конкретного тип людини, наступної, наприклад, за звичайним працівником, мені треба пропустити 104 слайди, тільки наступний вже буде працівник бані. Як це працює? Ось у мене є карта, ось уже малюється слайд працівника, трошки збільшимо, щоб роздивитися його. Тобто вже готовий інструмент, який малює на карті в певній точці людину, але поки що без анімації ходіння. Давайте додамо анімацію. Для того, щоб зробити анімацію, я додав таймер, тобто set interval, який кожних 100 мілісекунд буде викликати у мене метод tick для карти. І також я на карті реалізував сам цей метод, який просто буде його прокидати на кожну людину. У абстрактному класі людини я додав також метод tick і у ньому просто інкрементую значення властивості слайд і, в принципі, все. Адже слайд у мене задіяний при малюванні. Це все, що потрібно для того, щоб людина почала рухатись. Як це виглядає? Ось якщо ми запустимо приклад, ми вже бачимо, що у мене є людина, яка рухається, тобто вже повноцінна анімація. Для того, щоб зробити з нашої абстрактної людини конкретного типу працівника, я створив для прикладу клас Immigrant Worker. Це у мене перший тип, який з'явиться в грі, тобто це буде іммігрант.
Все, що я зробив, я його наслідую від Волкера, тобто він буде вміти все те, що вміє звичайна людина. Але також нагадаю, що у грі іммігрант має багаж, з яким він приїжджає. Для того я ще окремо йому створив властивість карт і також окремо створив абстрактний карт і конкретний карт іммігранта, в якому також вказав номер спрайта та де він знаходиться, тому що у нас є два типи працівників: іммігрант багаж тягне за собою, і в майбутньому з'являться працівники, які будуть носити ресурси, вони їх возять перед собою в тачці. Та розширив метод draw. Тут логіка трохи поскладнилась, в залежності від того, в яку сторону йде працівник, і в залежності від того, де в нього попереду чи позаду знаходиться багаж, потрібно міняти порядок промальовки. Тому я ввів таку константу, коли потрібно малювати тачку в першу чергу, і також визначається, якщо тачка попереду, якщо входить у ці напрямки, вона малюється в першу чергу, або позаду, навпаки, вона не включається. І викликаю метод draw до цієї тачки. І так само тачка, якщо все-таки вона позаду, вона малюється після промальовки спрайту людини. Таким чином вона на нього накладається і закриває. Давайте подивимось, що з цього вийшло. Ось вийшла така анімація іммігранта, тобто у мене є людина, яка намагається тягнути цю тачку, яка не може здвинути з місця. І тачка, яка, в принципі, закриває людину. У тачки, на жаль, анімації немає. Також покажу код тачки. Тут все також доволі просто. Єдине, що тут є, це перебір зміщення, наскільки тачка повинна бути зміщена в залежності від позиції людини. Магічні числа, я їх підібрав на око, тому що я не знайшов логіки, як ще краще можна змістити тачку, зрозуміти, де вона повинна знаходитись. Якщо у вас є ідея, напишіть, будь ласка, в коментарі. І тепер у нас є відповідь на питання.
Who's that Pokemon?
Це іммігрант Волкер.
А тепер давайте додамо можливість людям ходити по карті. Для цього я у класі WalkersMap додав новий метод getPath, в якому реалізував той самий алгоритм, який я показував в попередньому відео. Це алгоритм пошуку шляху на карті за допомогою алгоритму А*. Тут все доволі просто. Я просто формую карту, формую масив, в який включаю Територію без перешкод та територію з дорогою. Але територія з дорогою у мене має скорінг в два рази більше, ніж пуста територія, для того, щоб люди надавали перевагу дорозі там, де вона є. Якщо ні, то вони б йшли через пусту місцевість. І цей метод повертає шлях між двома точками. В абстрактному класі Walker я зробив метод move, також, який вказує людині йти від точки початку до цільової точки. В ньому викликається метод getPath, береться перша точка і вона встановлюється як початкова координата людини. І далі у методі tick у мене реалізований такий алгоритм. Я рахую відстань від поточної координати людини і наступної координати цільової, куди людина прямує. Тобто у мене є масив path, в якому є точки, через які повинна людина пройти. Якщо людина наближилась менше ніж 10 пікселів до цієї точки, то я вважаю, що вона досягла цієї точки і прибираю її з масива. А наступна точка в масиві стає цільовою. Таким чином людина завжди прямує до точки, наближається до неї, вона вважається досягнутою і береться наступна. Також тут я додав алгоритм, який вираховує напрямок, у якому повинна йти людина. Тут доволі все просто. Я просто беру кути. Єдине, що я не врахував і над чим ще мені буде варто попрацювати, це те, які кути я вибираю. Ось у мене є карта. Ця дорога в мене йде на північ, ця йде на захід. І якщо ми б дивились на них зверху, то вони б знаходились під кутом 90 градусів. Але ми використовуємо ізометричну проекцію. І кут тут не 90 градусів. Для цього я використовую транспортир, помірюю кут між цими дорогами приблизно 125 градусів. Якщо я візьму дорогу не на захід, а на схід, вона буде в цьому напрямку. Тут кут 27 градусів. Тобто є різниця, чи людина буде повернута на північний захід, чи на північний схід, кути тут різні. І тому алгоритм повинен враховувати це. Тобто проміжок між цими прямими вважається, що людина повернута на північний схід, а уже північний захід кут буде набагато більший. Це потрібно якраз враховувати. До речі, я робив дуже хороше відео про ізометричні ігри. Там розказую про те, які вони бувають, які кути огляду і таке інше. Дуже раджу вам подивитися. Я додав окремий метод addImmigrantWalker, який додає саме іммігранта на карту. У мене є на карті вказані entry point і exit point, тобто звідки люди повинні заходити і куди повинні виходити.
Зараз я якраз використовую ці точки початку і кінця, для того, щоб між ними іммігранти ходили. І також в метод draw я додав невеличкий кусок коду, який буде виводити мені інформацію про точки, по яких іде іммігрант, для того, щоб можна було віддебажити цей алгоритм. Давайте подивимось, як це працює. Ось у мене пішов перший іммігрант. Як бачите, у мене є точка червоний квадратик, який показує, куди прямує іммігрант, і також лінією показаний весь маршрут, по якому він повинен пройти від початку і до кінця. І він по ньому йде. Як бачите, він намагається догнати цю червону точку, як віслючок за морковкою йде в надії колись її досягти. Я також додав на кнопку можливість додавати нових іммігрантів на карту, і їх можна додати декілька. На цьому все. У наступному відео я покажу, як буде формуватися місто, як в нього будуть заселятися люди, як воно буде підвищувати якість свого життя. Тому підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі і дякую за увагу і мирного неба!